Всім привіт! Сьогодні відео про те, як ми викрали цього кота, або просто позитивна історія, як у нас появився кіт новий, його історія. Мені ця історія дуже подобається, і я досить часто собі згадую, як це було, і мені, якщо чесно, з нас трохи смішно. Бо ми якісь трошки ненормальні люди в цьому плані з тими котами, але розказую, я думаю, вам буде цікаво послухати. Все це було в 22-му році, в січні. І це припало якраз на той період, коли були дуже сильні морози в Яремче, і якраз ішов сніг. І то такий, знаєте, лопатий сніг, як оце в американських фільмах про цю Різдво. Різдво та Новий рік, отакий прям от дуже кінематографічний день був. Все, він не хоче. Ну, ви його побачили. Я його відпускаю. Іди, новий. Дуже кінематографічний день був. І ми верталися з роботи, а вертались ми з роботи дуже пізно, десь біля 11 вечора. На вулиці нікого не було, просто пустота, і ми направилися в сторону хати нашої і чуємо дуже жалібний плач, ну, нявкання <laughs> жалібне. І моя перша думка була, що, напевно, бо там поряд по праву руку від мене була така канава, ну, вона і є. Я щось думала, що там, напевно, кіт щось застряг, щось з ним сталося, і він не може вибратися. Ну, бо інакшої думки в мене не було, бо це було якраз іменно таке оце нявкання, таке жалібливе. Ну, що все, треба рятувати вже негайно. І тут Андрій таки каже, та ні, он сидить. Я така повертаюся <laughs> наліво, і це просто, ця картина, новий, ну, оцей котик наш, сидить, так, знаєте, як статуеточка, так гарненько. На нього світить ліхтар, і падає сніг. І він плаче, і плаче. Ну, він так, він до нас звертався, бо більше нікого й не було, тому мені здається, що це було просто до нас звернення таке. Ну, ніби подивіться, от я тут такий бідненький, нещасний, все, беріть мене до себе до хати. І ми тако оглянулися один на одного, і я поняла, що все, ми влипли. Тому що в нас вже було 7 котів. І я така думаю, ну все, походу в нас буде ще один кіт. І я така кажу, ну та бери його на руки, <laughs> бери його на руки та й погодуємо. А, бо він ще й такий худенький, знаєте, був. Худенький, нещасний, якийсь такий взагалі. І я кажу, давай бери його на руки, погодуємо, відігріємо, та й завтра піде до себе додому.
Все, Андрій його взяв на руки, і ми ж таки йдемо по вулиці, і такі ще й ставимо ставки, хто це, чи це кіт, чи це кітка. Я така кажу, та це кіт, ясно, що це кіт. Андрій такий каже, та ні, та це, напевне, кітка. Ну, бо то не було понятно, я не знаю. І все-таки то виявився кіт, вже в хаті ми подивилися, погодували його. І все, і він себе, якщо чесно, зразу так почував, як в себе вдома. І я така, і до речі, я його не гладила, не обнімала. Я взагалі, чесно, я не знаю, що це в мене було таке. Ну та, ну, Андрій мені підказує, через те, що він був такий стремнуватий спочатку. Він був такий дуже худий, брудний, ну, такий він. І я його не гладила, не обнімала. Взагалі, контакт в мене не було з ним взагалі ніякого, крім того, що я йому там давала їсти, пити, і все. Більше, ну, інший контакт, це все було Андрієва <laughs> специфіка і все. І на наступний день я пішла на роботу в поліклініку. Я тоді ще працювала в поліклініці, і так вийшло, що Андрій йшов на роботу, а потім йому треба було якось додому повернутися. І я до нього телефоную і кажу, ну що, питаюся, ну що, цей новий кіт вже пішов, ну, до хати, до себе? А він такий каже, та ні, та він і не збирається йти, <laughs> ніби він вже тут буде жити. Я кажу, та як буде жити? Кажу, ну а так, ну а що? Кажу, яка різниця, ми і так маємо 7 котів, то буде вже і 8-й. <laughs> Тако. І я така думаю, ну та вже, ну ж не будемо виганяти, ми ж його то притащили до хати, то вже буде нашим котом. І все, і він так у нас приписався, від'їдався, ставав все гарнішим і гарнішим, але все рівно я з ним ніяк не контактувала. І вперше, коли я взяла його на руки, це було, пройшло вже 7 місяців. Ми якраз переїжджали сюди в село, а переїжджали ми такими наїздами, тому що в нас немає свого транспорту власного, і ми використовували громадський транспорт. І, відповідно, по 2 кота на людину. Тобто в нас були переноски, і ми за один раз 4 котів перевозили. І, відповідно, він попав в першу ходку. Ми його привезли в сусіднє село, там, де живе бабця Андрія. І все, і вони там ніби жили цілий тиждень, тому що ми потім поїхали на роботу і забирали ще свої речі і ще 4 котів.
І коли ми другий раз приїхали, його, до речі, не було там. Тому що ясно, що бабця не захотіла, щоб вони були в хаті і там гадали, і вона їх відпускала на вулицю. Але, ну, більшість котів таки вони там і трималися хати, далеко не відходили, а він щось, я не знаю, злякався чи що. І він відійшов далеко. І я так пам'ятаю, коли ми привезли іншу партію котів, що я якось так розстроїлася, хоч я ніби з ним якось як до чужого більше відносилася, але все рівно, ну, все рівно не як до чужого, <laughs> не як до чужого. І я так розстроїлася, така думаю, блін, ну якось так обідно, що його щось нема. І тут ми щось в сад вийшли, і я чую, плаче. Знов тако жалібливо, як в той день, от <laughs> як ми його забрали з вулиці, плаче. І я кажу, та це новий. Бо, знаєте, ми вже розрізняємо, хто як плаче, хто як там муркає. Ну, тобто в кожного є свої особливості. І дійсно, він собі злякався чомусь, але далеко не відходив. Так, аж до сусідньої хати так трохи відійшов і щось собі там переховувався. Але вже почув, що ми приїхали, та й вже нам <laughs> голос подав, щоб ми його забирали. Ну все, ми його забрали, і треба було вже перевозити їх всіх вже сюди. І на всіх не вистачило переноски. Бо це ми брали машину, щоб переїхати. І вже, відповідно, вже всіх треба було котів забирати. І що? І мені Андрій вручив нового на коліна, <laughs> на руки. І це був перший раз, коли вже я його тако тримала на ручках. Він так чемно сидів, я його вже й гладила, ну все, він вже такий був моїм-моїм котиком. І щоб ви розуміли, зараз в нас з ним особливий зв'язок. Андрій сміється і каже, що новий думає, що я його дівчина. <laughs> Тому що він мене зустрічає з роботи. Там на доріжці сидить, він постійно чує, що я йду, він так вибігає, рявкне, впаде на спинку, щоб я йому животик погладила і біжить за мною. Ну і взагалі в нього такі повадки, ну, що він залицяється, коротше, до мене. От я не знаю, це, <laughs> може це смішно звучить, але це дійсно так. І в нас, коротше, з ним любов. І він такий дуже в нас гарненький котик. До речі, він ще й такий особливий кіт. Ми не знаємо, скільки йому років, але, напевно, він на рік старший від наших тих котів. Ми його кастрували ще в Яремче.
І, до речі, це людям, які там думають, що от в нас старші вже коти, які вже і гуляли, але вирішили ви їх каструвати, може бути таке. Бо ми думали, що ми зараз його покаструємо, він не буде гуляти, він буде спокійний. А виявляється так, що в нього такий от характер, темперамент, і в нього гормони виділяються там над нирниками, і він лупашиться. Ми його ще називаємо самурай, тому що він завжди приходить побитий, а лапки в нього такі маленькі, знаєте, в нас коти всі з великими лапами, такі масивніші, а він такий мініатюрний, в нього маленькі лапки, і він щось завжди в боях програє. І він завжди приходить такий, знаєте, трошки побитий. До речі, щось останній період, якийсь везучий, що щось, може, вже дорослішає, <laughs> не знаю. Ну, щось він вже нормальний приходить. Ну і чого взагалі, що ми викрали того кота? Тому що на цій вулиці, вже ми потім десь в травні, ми побачили, що коти от такі самі, як от новий, ну просто такий самий окрас його родичі. Там в хаті живуть, що біля нас, по суті. Ну, кажу, біля нас. В тій вулиці, що ми його взяли. І я зрозуміла, що він, ну, скоріше за все, я не можу дати там 100% впевненості, але 99% зі 100, що він там жив, просто щось в якихось поганих умовах, щось таке чи що. І ми його викрали, чужого кота. Але його не шукали, бо, до речі, в нас, коли була кіточка пропала, Павлинка, ми всюди наклеїли її фотографії по всьому, ну, не по всьому Яремчі, а там по вулиці, там, де ми жили. І люди навіть дзвонили, казали, що ми там бачили вашу кітку, хоч вони плутали з Павлинчиком. Знайшли, до речі, ми ту кітку. І вона від нас пішла, до речі, <laughs> потім. Вона живе тут, в цьому селі, але в сусідів, які на іншому кінці села живуть, щоб ви зрозуміли. Вона собі щось так придумала, що вона там буде жити. Та нічого, і ми прийняли її рішення піти від нас. Тому ось така от була історія про нашого кота нового. Пишіть в коментарях, які у вас є цікаві історії з вашими улюбленцями, не тільки з котами, може, з собаками є якісь цікаві історії також. Все, надіюсь, вам була цікава така розповідь, позитивна, на мій погляд. Все, до нових зустрічей. Па-па. Зараз ми вам покажемо, як він тут сидить і так з нами знімається. Ну, він слухає, що я тут балакаю про нього. Все, па-па-па-па.